Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі і надії на життя вічне, спочилих рабів Твоїх, і як благий чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, полегши, відпусти і прости всі провини їх, вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо хоч вони й згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця й Сина Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдності православно до останнього подиху свого сповідували. Тому будь милостивим до них і віру в Тебе замість діл прийми, і за святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо нема людини, що б жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя правда вічна. Ти один Бог милості, щедроти чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю, Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.